Друзі, сьогодні 27 листопада. Дивіться, в нас вже стихія прийшла з Одеси, напевно. Теж вітер сильний, снігу вже всипало добре. Бо в Одесі там взагалі показано було, що дуже там наробило ділов. Переніс я вже банани до мами в хату. Попросився, кажу: мама, в тебе стабільна температура, я в хату перенесу от ананаси. Бо в мене в теплиці нема 20 градусів, а в мами 20. Дивіться, які класно, навіть на вікнах цікаво все. Так, заходимо в теплицю. Ох, холодно сьогодні. А на полі там взагалі такий вітер дує. Так. В котельню. Мінус 2 метри під землею. Тоже деякі переніс сюди. Банани. Оце суперкарлик. Класно так в мене пішли в рост вони за літо виросли. Багато діток викидають. Так, що моя хазяйка? А вона сьогодні робить роботу. Зараз вам покажу яку. Хазяйка, привіт.
Всім привіт.
Що робиш, розкажи.
Ой. А от дома мий, тут мий, скрізь мий. <laughs> Витираємо листочки. Дуже, от є де-не-де, бачите, кинувся сажистий грибок.
Покажи, покажи ближче. А от він, бачите?
А от.
Така цивіль ніби. Це називається сажистий грибок.
Аж прям, аж на плодові. Навіть на плодові, бачите? Це від шкідника. Якщо є шкідник, був, то це такий, кидається отакий грибочок. Його треба змити. Тут, звісно, роботи нам на пару днів мити, поки перемити ці всі листя. І так листя у пилюці, грязне, воно не пропускає. Чого треба мити? Того, що воно не пропускає сонце. Через оцю грязь листя не хапає сонячних променів.
А вот теж дві наверху є.
Да, вот також туди. Не поступає світла в листок, так як треба. Тому треба, щоб листочок був зверху чистенький, обов'язково.
Ви теж можете робити душ.
Я розвела таку водичку тепленьку з милом. Ось така мильна водичка, і ми отаке миємо. Звісно, воно ніби листок лишається з розводом, але вже хоча б чистенький. Вже хоч без того мусору всього.
Це ти Павловський витираєш.
Ех, да, дуже там на Київському такі листки великі, то дуже довго прийдеться це все діло нині робити.
А він накидав цей Павловський.
О.
Боже, скільки плодів.
А геть плід, правда, помити його.
Да, повитирай добре.
Отако.
Ну, це не на всіх так він кинув це.
Так, це ми виборочно хоча б, бо це ж кожен листок перемити, це ж взагалі, це в кого один вазончик, то да, а тут, як я кажу, ферма, треба поки перемиємо, то. Але пару днів та й може справимося, правда? Дуже погода сьогодні холодна, вітер рве, кришу прямо аж підносить від вітру.
А сніг стоїть на криші.
Та це взагалі холод ужасний. Ось таке у нас. Це обично ця сажа кидає від шкідника. От, щитівка може бути, може бути білокрилка. У нас була білокрилка, бачите, так і поздихала, де не на листях вона.
А от я зараз покажу цяточки білі. Ага.
Да, це шкідника сіруньки, оці во чорні, це грибок, це від їхнього.
Від солодкого, напевно.
Да, да. І воно от кидає такою сажею. Відповідаю, дехто запитував в коментах, чим ви кропите від щитівки. Да, по-моєму, запитували, чим ви кропите від щитівки. Від щитівки саме лучше це препарат B30. Колись я працювала в магазині ядохімікатах, то зараз він йде у півлітрових баньках, саме менше. А колись його розливали в такі 30-грамові баночки. І оцей от на літру води. То ми його брали, в нас навіть не було в хаті, такі прості звичайні вазони були. А ми його брали просто для того, щоб побризкати, бо він робить від цього препарат B30, він робить таку, типу як глянець на листкові. От такий листок блискучий робиться і не пропускає шкідника нічого. Ну, хороший препарат. Зараз він, я ж кажу, тільки є у півлітрових баньках, в маленьких баночках немає. Ну, можна собі брати шприцом, набираєте і від щитівки то, що треба. Але якщо от зараз зима і немає як вазон винести, то я всім рекомендую актарою. Актару на 2 літри води розвели і не на сухе коріння полили. Все, і тоді хімія не смердить вам в хаті, і шкідник уніштожений.
Де хто вискочив?
<laughs> Котяра. Десь на верхушках які. А грязь яка. Привезли його з села, кажу, з села, з квартири. Діти брали на 2 дні в квартиру. <laughs> Він ніби дикий.
Він... Чуєш, він мені в горшкові нічого не робить, що він там так сів.
Він собі гуляє. Тепер, що цього піймали. Що вони ж піймали? В Сарайові щура піймали.
Щура.
То він бідний так боїться того щура, що ну.
Дід лопатою забив. <laughs>
<laughs> Да, у нас такий кіт, що щурі і миші не ловить. О, а побачив, які вже достигла клементинка?
Ну, це Оншилка, а клементинка зовсім інакший колір має.
Червона. Колір в неї такий огняний. Давай з'їмо, поки дітей нема.
Тож дітям, все, все.
Все дітям, дітям, все лучше дітям. У нас так, як в кожній, напевно, сім'ї, де є діти. Все дітям. Я ж навіть, якщо чесно, ще мандарини не пробувала, <laughs> так як треба.
Давай, давай. Ну а що ж?
Зірвеш? Ні, ти хазяїн, ти і рви, я не рву.
Ой, я зараз такий буду чисто, в чистому такому.
Дивіться, яка класна. Я кажу, давай хоч раз з'їмо попробуємо, а то вічно все малим, малим.
Ого, ще й підорвати не можеш.
О, ну, попробуємо, яка вона. Ми колись її вже пробували того року. Кожного року більшість діти з'їдають мандарини. Мандарини не достаються нам.
Так. На.
Я буду зараз знов тямкати.
Ти не тямкай.
Це солодка.
Солодка. Угу. Кісточки.
Угу.
Ну, з кісточки з мандаринки не садіть.
<clears throat> Блін, така сочна, що я аж чуть не вдавилася. <laughs> Аж сльози чуть не вийшли.
Да, можна, можна вдавитися.
Аж справді сльози <laughs> вийшли. Ви знаєте, я ніколи б не могла подумати, що 25 років назад, що в мене будуть свої мандарини і свої лимони, і ми будемо їх тако вирощувати і їсти. Ми колись, я взагалі-то з села такого маленького.
На.
О, казав Вітя, як я тебе знайшов? Каже, я всі села знав в окружності Дунаєвець.
Да.
Каже, всі села знав, каже, де є ставок, бо він в мене рибак завзятий. Де були ставки, каже, а в твоєму, каже, твого села не знав, бо <laughs> ставка немає. О, і для нас, кажу, мандарини це було тільки десь мама могла нам на Новий рік хіба що, або навіть не купляла, а в колгоспі давали подарунки. І от в цих подарунках давали апельсини, то ми на Новий рік так ласували, бо ж і не продавали колись так масово мандарини, там, чи лімони, чи апельсини. Це було нонсенс. Вітя то мій не такий голодний, бо він більш городський парень. <laughs> А нас ще було троє, троє дівок. То як така от одна лялька на трьох. Так що я би ніколи не могла подумати, що... Але хоч були ті бідні часи, але все одно ностальгія якась присутствує. Коли замете, задує, сугроби яке там, по пояс, де глибше міряли.
Ходи покажу.
Ще нашим друзям перелив у мене лимона на вулиці. От я багато раз казав, що на вулиці тяжко лимон, щоб перелився. Ну є случаї. От, от на вулиці стояв і дощами його десь затекло на нього, і от перелив.
Пропадає.
Було два плода. Невеличких, правда, було, це київський сорт. Я навіть їм не дав достигнути, можна сказати, зірвав, бо бачу, що пропадає. Подивіться, що робиться.
Там хробак присутствує капітальний.
Да, бачите, як він наробив ділов.
Угу.
Хочу зараз тако зробити, по-бистрому показати. Я його хочу пересадити, але перед тим зроблю його, щоб легше мені було, обрізку. Прямо обріжу його от тако капітально його. Верхушку. Оце лишу. Подивимося, що воно там робиться.
А ну, ти мені, а ти потім ту землю збереш з градки мені, щоб хробака не було мені на градці.
Ну то що, о, дивіться.
Він зогнив, напевно, що коріння зогнило.
Зараз подивимося, що воно тут. Да, вообще.
Ну, і солодка, класна клементинка.
Класно, клементина.
<clears throat> Я аж трошки ніби захлеснулася. І що?
Та і все.
Нема коріння.
От, дивіться, в ринці скільки коріння лишилося.
Це нематода з'їла або зогнило скоріше.
Да. Ну, я його пересажу трошки меншу ринку. І не буду поливати за 2 неділі. Ну, бачиш, є трошки коріння, ну корінь слабенький. От. Його можна ще тако легенько вчухати.
Дехто каже, що ой, чи зараз не можна пересаджувати. Якщо треба спасти деревинку, то можна і осінню пересадити, і зимою, і коли у вас виходить.
Да.
Якщо треба спасати його, то не дивитися на пору, чи то весна, чи то осінь.
Посажу його, поставлю, в мене є таке місце тепле. І от тако. І він повинен пустити. А потім покажу вам результат.
Да, відчухатися повинно. Дивіться, у мене як розмарин буде цвісти скоро. Скільки пупляхів накидав на себе.
Ой, кстати, класний він.
Скільки накидав пупляшок один, і той, і другий теж так само накидав пупляхів.
Да.
Тоже.
А пахне як, його навіть трогати не можна.
Та, ну я вчора поливала, то так запахтилася ним, що ну, і от ще один теж на ньому море пупляшки, він так голубенько цвіте. Інтересна така рослинка.
Якщо комусь треба, у нас є. Небагато, але є, от покажи.
А у нас вони посаджені в риночках отут.
Знизу.
Якщо комусь бажає, звертайтеся до приправи.
До приправи.
О, кіт ходить.
Так, що я йду, я зараз землю пересаджу зараз той.
Да, такі класні лимончики. Смакувати. Слухай, я би ще одну би з'їла. <laughs> Така добра мандаринка
Правда? На.
сподобалася мені.
Ось я дивіться.
А ми все дітям, дітям, саме найкраще дітям. Зараз діти наші ні в чому не нуждаються, слава Богу. Не так, як ми колись. Зараз, колись, я казала, кажу, колись по два цукерка видавали, а зараз бабка купить кілограм, кине їм на стіл, вони вже так наїдяться, що вони вже потім на ці цукерки дивитися не годні. Що ти працюєш? Я знімаю, а ти працюєш?
Да, сюди.
<laughs> Як завжди. Ви знаєте, я нині так поколола руки і поцарапала, поки мила їх. В них ніби колячок нема, але таку, як побачиш, як залізе отака коляка десь під палець, то чуть не цей. Капітально, одним словом.
Так що можете своїм цитрусам робити душ, мити їх.
Да, мити. Ми зараз їх не бризкаємо, бо в нас холодно в теплиці, немає як їх збризкувати, і вони сплять. Для чого їх там бризкати? А як у вас в хаті тепленько? О, у нас вчора знов каферський відвалився один. Достиг вже. Він відпадає, якщо достигає. Достиг і відпав. Ну, а зверху зелений-зелений. Буду якийсь салат робити. Він дуже такий ятроний, в нього такий запах такий насичений. А, і ще один від Борнео у нас відпав, теж достиг. Сам по собі вже достиг.